У Чернігові по вулиці Іллінській, 38 розташована земельна ділянка, на якій знаходиться будинок. Це колишнє помешкання святого Лаврентія Чернігівського. Преподобний Лаврентій Чернігівський – важлива постать в духовному житті Чернігова, а його будинок – чернігівська святиня. Утім, наразі що постать, що приміщення та земля під ним окуповані представниками Української православної церкви Московського патріархату.
Його привласнило РПЦ, але ніколи не був РПЦ, він був катакомбником. Коли згадували ім'я патріарха Московського, він закривав вуха, називав їх МПшників брехунами і чекав справжню церкву православну. А так сталося, що з часом ті, котрого він зневажав, захопили помешкання, зробили там музей.
Протягом кількох місяців представники Православної церкви України вимагають від Чернігівської міськради не допустити передачу в довгострокову оренду Московській церкві земельної ділянки, де розташований будинок святого Лаврентія. Справа в тому, що на порядок денний сесії Чернігівської міськради не вперше виносять питання про передачу земельної ділянки, де розташований будинок, фонду, який, за даними Open Data Bot, очолює Федір Мандзюк, клірик Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату.
Це питання вносилось декілька разів на сесію, але дякуючи нашим діям, це питання знято з голосування.
Отець Євген Орда зазначає, що питання про передачу в оренду землі під будинком святого Лаврентія наразі перебуває на паузі. Утім, залишається невирішеним. Він пропонує передати її в оренду Православній церкві України.
Я прийшов на сесію, щоб депутати проголосували за передачу земельної ділянки по вулиці Іллінська, 38 Православної церкви України, дійсно церкві українського народу.
Відповідно до даних, розміщених у Державному земельному кадастрі, з 2018 року право постійного користування земельною ділянкою, на якій розміщений будиночок святого Лаврентія, належить управлінню Чернігівської єпархії Української православної церкви. Простіше кажучи, представникам Московського патріархату в Чернігові. Ми намагались отримати коментар стосовно ситуації у представників Чернігівської єпархії УПЦ, що на момент зйомки матеріалу перебували на території будинку. Утім, нам це не вдалося. Говорити з нами по суті питання ніхто не захотів.
Ви не отримали дозвіл на зйомку. Будь ласка, вимикайте камеру.